Доброго дня, мої шановні глядачі! Як ви пам'ятаєте, відігрався мій розклад стосовно, що в Кремлі хтось здохне. Ну, не в Кремлі, звичайно, але це людина відома, я за Навального говорю. Людина відома і, можливо, з Кремля його отруїли, розумієте? З Кремля був дан наказ його отруїти. Того мені програлося, що в Кремлі здох. Ну, я не, я не радію, і, але я і не сумую. Ця людина, вона ненавиділа Україну, вона порівняла Крим з бутербродом, типу, це що, бутерброд, Крим, щоб ми його повертали. Тому немає в мене взагалі ніяких почуттів до цієї людини, до його смерті. Ну, це таке. Давайте подивимось події в Кремлі, події в Кремлі або на Росії значні події до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Так, події в Кремлі, такі значні події в Кремлі. Як там Кремль взагалі? Ну, намагаються вони зберегти якісь втрати потенційні, пов'язані із війною. Думають вони, як нам хоча б зберегти ті території, які ми вже окупували. Як нам не, не втратити їх? Як нам їх не втратити, не програти те, що ми маємо? І тому вони можуть придумувати для свого поліпшення якісь такі теми, які пов'язані із більш застосуванням жорстокості, неочікуваності і агресії. Тобто, ну, в роздумах вони, якісь тактику якусь вони розробляють, жорсткого посилення військових дій на фронтах. Ну, знову ж таки, бачите, <clears throat> оце от перевернутий світ, це ще не завершена ця ситуація для них. Для них ситуація не завершена, вочевидь. І тому вони можуть придумувати якісь такі над роздумами вони наразі. Можливо, вони будуть ще проштовхувати на весь світ ідею, ну, ідея холодної війни. Тобто заморозити конфлікт, заморозити війну, ну, конфлікт з їхнього боку. Заморозити. Знову вони будуть е, проштовхувати цю ідею. Так, ви скажете, що це і так відомо, але це буде лунати постійно.
Ну, тут, знову ж таки, елементи хитрощів тут є. Вони можуть говорити, давайте все закінчуємо, ми, їх, ми залишаємося там, все, ми вас більше не трогаємо. Але не потрібно їм вірити. Це хитрощі, це обман. Це обман, це лише питання часу, коли це може знову повторитися. Ну, це порушення, бачите, посилити жорстокість. Або ви йдете з нами на договори, або ми посилюємо жорстокість. Буде покарання для всіх. Вони собі хочуть допомогти, поруш... ну, ще більш жорстокіше порушуючи закони. Ну, ось такі от в них плани. Ще покажіть, що там буде відбуватися в Кремлі до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року. В них йде конфлікти стосовно, ну, розходження інтересів, думок, конфлікти стосовно подальшого просування, стосовно їхнього побєдобєсія в плані, як зберегти їхні кордони. Знову ж таки, ну, в них там конфлікти йдуть. Внаслідок їхньої оборони, ось так, внаслідок їхньої побєдобєсної, в лапках, оборони. Внаслідок того, як завершити цю ситуацію. Ще можна так сказати, їхні думки розділилися на два фланга. От дев'ятка жезлів, як кордон між ними стоїть, прірва. В їхньому домі, бачите, сум із-за того, що <clears throat> із-за їхніх планів, планів, із-за їхньої стратегії. Тут ще йдеться мова про, дивіться, знову ж таки, я говорила, жезли – це люди, пряма е, дев'ятка жезлів – це люди, які ще стоять, ще ходять, ще можуть щось робити, захищати. І вони планують пожертвувати дуже великою кількістю людей заради досягнення їхньої мети. Знову ж таки, бачите, Вони схиляються до думки втрат, великих втрат. Тому будуть зараз посилювати правила стосовно мобілізації. Чого я говорю? Того, що тут в оселях кожного росіянина іде, приходить війна. Приходить війна у вигляді двохсотих, у вигляді трьохсотих, у вигляді мобілізованих, нових чи мобілізованих. Ну, знову ж таки, втрати, їхні втрати, вони нехтують своїми втратами, вони використовують їх як пушечне м'ясо. Похоронки, похоронки, каліки. Дуже велика кількість в них буде втрат. Ну і знову ж таки, як я вам і сказала, жезли – це люди, і хто може ще стояти, хоча б на одній нозі, вони будуть відправляти, ось, шістка мечів, вони їдуть, їдуть на війну. Ну, в такому плані, бачите, режисують, режисують, планують, як їм далі діяти. Тобто, я так розумію, на Авдіївці вони не зупиняться. Того вони тут постійно показані їхні плани, як їм далі бути. Ну і покажіть ще третя, якби, подія в Кремлі, або третя ситуація в Кремлі, яка наразі там робиться, що відбувається. Так, що там в них? Якесь незадоволення в них буде. Незадоволення тим положенням, яке вони мають, незадоволення із-за сумнівів, із-за сумнівів, які до них ось-ось прийдуть. Що це таке? Сумніви, неспроможні вони проконтролювати якусь ситуацію знову. Вони відчувають безсилля. Безсилля. Яке безсилля? Безсилля пов'язано із смертоносними новинами або смерть якоїсь людини. Новина про смерть. Дивіться, я так думаю, що буде це відголосок, відголосок із отруєнням Навального. Відголосок вони будуть мати. Ехо, ехо, знаєте?
Знову ж таки, тут йдеться мова про людей, людей, які об'єднані ось цією темою, прихильники Навального, які можуть зробити вибір, роблять як третя сторона, знаєте, третя сторона, яка об'єднана однією метою, однією ідеєю, розбитим серцем. І ці люди можуть, ну от королева Пентаклів, ну так, значна кількість може їхня бути, які зазнали сердечного болю і за втрати їхнього лідера. Можуть вони проявитися якось, вийти із тіні. Безнадійність зупиняється. Знову ж таки, карта сім'ї. Сім'я по емоціям, по емоційному задоволенню або незадоволенню. Сім'я по емоціям, розумієте? Сім'я по, по інтересах, можна так сказати. І ось тут може, знову ж таки, в будь-який момент може е, до них, е, ну я не хочу говорити вибухнути, бо тут немає карти вежі, або все одно тут є карта, от наболіло, наболіло в людей, знаєте? І ці люди можуть якось дати про себе знати. Дати про себе знати. Безнадійність зупинки, щось може десь, знаєте, як фурункул десь назрів і може прорвати. Розблоковується початок вежі. Тільки я сказала про вежу. Тобто, дивіться, я думаю, що люди, прихильники е, свого лідера, якого отруїли, вбили, бачите, навіть отруїли, паж кубків, смерть паж кубків, хтось щось випив, як я вам говорила раніше. Вони можуть почати, е, от, знаєте, от як вулик гудіти, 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 ось-ось прорве. Робота йде наразі. Робота йде.
Ну, ось так. Ось так от в мене вийшло. Тобто може вибух почати е, от бродить щось, бродить у ці от незадоволення людей по інтересах, по е, прихильності, по закоханості в когось. Тому тут може йтися розбурхування у е, натовпах у цієї теми з Навальним. І вже робота йде, робота рукотворна. Хтось ізнутрі починає оце от якийсь такий рух робити. Знаєте, куй залізо, поки воно гаряче. І ось хтось е, кує то залізо. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.